Хтось викликав лікаря?
Людина! Я не очікував, що хтось виживе.
Вибач, що розчарував тебе. Гей, ти не бачив тут хлопця, такого великого, що ходить з палицею? Я маю зустрітися з ним. Ти його з'їв?
Твоя кров – це дуже цінна жертва. Але з'ївши тебе, я нічого не отримую. Я повинен тримати кожну краплю, що правити підземним світом є король.
Король? Ти? Ну, не знаю. Ти великий і все таке, але ти більше схожий на рогату горилу, ніж на щось інше. Без образ.
Нікчемна людина. Ти хоч знаєш, хто я? Я тобі покажу, хто є справжнім Голіафом.
М. О-хо-хо! Класний трюк! Гей, а ти влаштовуєш вечірки?
Ти пошкодуєш про це.
Так, можливо, я це зроблю. Вибач, я зараз тебе уб'ю.
Нахабна людина, це ти помреш. Я не повинен бути переможеним у такому місті. Політ належить мені. Я буду правити підземним світом, а не він.
Ех.
Я проклинаю свої зорі в гіркому горі та скорботі. Це зробило мою любов такою великою, а мене таким маленьким.
Чому? Чому ти?
Маленький блукач. Іди додому. Хм!
Думав, мені довелося б витягувати тебе з його живота.
Перепрошую за затримку. Я просто наздоганяв прочитане.
Так, схоже, це справжня захоплююча книга. То ти думаєш, Данте все ще там?
Якщо Урізен його переміг, то думаю, що зараз він не набагато більше, ніж пилок Кліфот.
Що?
Кліфот – це дерево, яке росте в підземному світі. Він живиться людською кров'ю, а ті, чию кров він висмоктує, скажімо так, залишаються невдалими.
В будь-якому разі нам потрібно це з'ясувати. Якщо Данте живий, ми його врятуємо, якщо ні, то ні.
Стій! Спочатку нам треба знищити деякі корені плодів дерева.
Ві? Що ти в біса таке?
Знаю, я спізнилась, стулися. Дороги були всі забиті. О, ти, мабуть, Ві, так? Гей, ти це візьмеш? Тут, тут, тут біля твоїх ніг. Ух, я зроблю з цього щось дивовижне.
Ти щойно це понюхала? Ти маєш взагалі уявлення, де це було?
У твоїй дупі?
Хе. Зосередься на місії.